Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу зробити розпаковку новорічних подаруночків від брендів. Я знаю, що ви дуже сильно любите таку рубрику, і ще завдяки тому, що в ній завжди я розіграю щось крутезне для вас. Дивіться це відео, щоб дізнатися, як отримати подаруночок. Різдво і Новий рік вже скоро, бренди вже потрошки присилають свої пакуночки. Перше, з чого я хотіла б почати, це ось такий рожевий мішечок з бантом. І тут таке подаруночок від бренду Pandora. Вони презентували свою різдвяну колекцію. По-перше, ну, це просто краса неймовірна, бо я вже трошки підгледіла. Сорочка. Подивіться, яка красивуща. І це колаборація українського бренду Жул і Жул? Блін, напишіть, якщо знаєте. І Pandora. І саме крутезне тут те, що тут мої ініціали. Зараз її одягну і буду вести все це відео в ній. Вона така м'якенька, така прям комфортна, і в ній дуже прикольний крій. Я залишу вам посилання на всі засоби, що тут будуть. І ще в ній круто те, що в ній довгі рукави, бо в мене довгі руки, і зазвичай на мене все підстрілене. І так приємно мої ініціали, і як гарно мені пасує ця комбінація. І ще, ну це ж не головне, але мене поплющило саме від сорочки. Давайте разом з вами підглянемо, бо я ще не відкривала. Це браслетик із шармом. Бачите, тут як падаючі зірочки. В мене, до речі, на руці я не знімаю два браслетики Pandora. Це обидва з колекції Pandora Me. Цей був із першої їх колекції, і зараз от такий, це переосмислення класичного браслету з перлами. І оцей в мене є тут, ще на нього можна шармики вішати різноманітні. І тут, бачите, на застібці теж сердечко. Я залишу вам посилання на новорічну колекцію, ви зможете поглянути, обрати щось для себе, можливо, додати свій вішліст. Далі я просто <laughs> хочу це показати, бо це ось така просто непідйомна композиція. Тут засоби нового бренду, який з'явився в Україні, це бренд Bioten. Боже, я не знаю навіть, як так тепер коректніше казати, доступні засоби чи бюджетні засоби. Вони багато де представлені, я залишу внизу посилання, і ви зможете ознайомитися з асортиментом. І в мене тут 6 засобів. Міцелярна вода, гель для вмивання, також тут сироватка, засіб для шкіри навколо очей, ось такий гель-крем і більш такий поживний крем. І на всі ці засоби, до речі, зараз ще діють дуже класні, приємні знижки, тож ознайомтесь обов'язково. Далі в мене є ще одна величезна коробка від бренду Matrix. Я дуже люблю їх засоби для догляду за волоссям. Давайте відкриємо. Ого! До речі, ця розпаковка, <laughs> вона і для мене ще сюрприз, бо я нічого не відкривала. Професійний комплекс для зволоження волосся, у 7 разів більше зволоження. Ось така зелененька ця серія. Вони, до речі, змінили нещодавно пакування, і тепер все таке прям стильне, молодіжне.
Ще тут є люстерко, тут зволожуючий шампунь, бальзам для волосся і також ось такий багатофункціональне, типу як олійка серум, до речі, в скляному пакуванні. Ще спробую і розкажу, але зараз я користуюся іншою новинкою. Нещодавно я отримала розсилку від бренду Biolage, і там був засіб, це незмивний засіб, який має в собі термозахист, і я дуже, дуже закохалася в цей продукт, дуже мені сподобалось, зверніть увагу, залишу на нього теж посилання, тому що це була розсилка, я її показувала в Instagram, я її вже давненько відкрила. Але який же це крутезний засіб, це також серія для сухого волосся, вона його зволожує, і з цим засобом в мене взагалі не електризується волосся, коли я потім роблю укладання щіткою, феном, коротше, будь-як, тому дуже кайфова штучка. Я була на презентації новорічних подаруночків від бренду L'Occitane, вона проходила в бутіку, і можна було подивитися, роздивитися все, все понюхати, спробувати. А я зрозуміла, що там дуже багато, до речі, змінилось пакувань. А також там я для себе відкрила просто прикольні чоловічі аромати, тому що раніше мені дуже подобався аромат Кад, але зараз, і мені він здавався таким якимось от таким, а тепер я зрозуміла, що мені взагалі інші аромати там подобаються. І ось такі можна придбати там новорічні наборчики. Це ось такі будиночки, їх можна повісити на ялиночку, це буде прикольно виглядати, і вони просто гарно виглядають як подаруночок. Там є декілька різних видів, і оце, наприклад, подаруночки за найнижчою ціною. Такий набір коштує 439 гривень. І от подарункові набори починаються від такої ціни. І вони всі отак гарненько запаковані, там ще є мільярд інших варіантів. Отут є, до речі, оцей кат, чоловічий бальзам для гоління. Дуже симпатичні, бачите, і хлопчикам, і дівчаткам наборчики. Розпаковка для Льовки. А поки він не бачить, я вам покажу, щоб в нього потім не було недовольства. Ось такенний, офігенний картонний конструктор, чи як це правильно сказати, 3D-пазл, який можна скласти, він зроблений з картону. Це ось такий буде в нас тиранозавр Рекс. Я залишу вам посилання, там просто мільярд інших варіантів дизайнів, що можна скласти. І що я подумала, це дуже круто. Потім, коли ви вже награлися цією штукою, її можна здати на переробку. Це просто геніально, тому що цей пазл, він із картону, це екологічно, це можна переробити, просто вау. Тут ще була ось така листівочка підписана від руки. Така штучка, яку можна повісити на двері, що, типу, Ми збираємо пазлик. І, до речі, класний мішечок, дуже симпатичний. І ще написано, що цю штуку можна зібрати за 60 хвилин. Я чомусь згадала фільм з Анджеліною Джолі, олди тут, угнати за 60 секунд. От треба, до речі, спробувати, чи можна буде реально за 60 хвилин зібрати цей пазл. Величезний ось такий подаруночок від бренду Clarins. Його я теж ще не відкривала. Я бачила, що там є смаколики, тому що їжу я <laughs> здалеку бачу. Подивіться, скільки всякої краси. Тут такі штучки, Льова дуже любить. Це ви їх кладете в молочко, тепленьке, розмішуєте, і виходить типу гарячий шоколад, какао. Також тут маршмеллоу, прянички з різними, бачите, прикольними дизайнами. Ось тут сніговичок і ось такий ведмедичок. Листівочка підписана від руки. Блін, це так приємно, дякую. Вау, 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 вау! Ціла купа косметики. Такий прикольний засіб, це як сироватка з відтінком. Ой, це помадка Jolie Rouge. О, новий дизайн. Раніше такого не було. Який гарний колір. Дуже святковий відтінок. Double Serum для області навколо очей. Сироватка Double Serum для обличчя. І ось такий флюїд з SPF 15. Далі, я була на презентації бренду Inro. Це український бренд, який робить надзвичайні свічки, аромадифузори, а також колекцію доглядових засобів. І в них вийшла зараз лімітована така новорічна колекція. Також в них ще вийшла колекція Зодіак, яка підходить типу під різні зодіакальні знаки. Я, до речі, нюхала своє типу, ту свічку, яка мені підходить по сонячному знаку, ту, яка по асценденту, і мені все підійшло. У мене аромат латте макіато, такий прям вершковий, дуже-дуже приємний. А ще там був прикольний аромат з аперолем. Прям пахне аперолем, реально. Ще в Україні з'явився іспанський дерматологічний бренд, який спрямований на покращення стану чутливої шкіри. Бренд називається Sensilis. Ось такий мені прислали набір. Зараз відкриємо, глянемо, що всередині. І також в мене є піночка для чутливої шкіри. В мене чутлива шкіра, тому це просто для мене ідеально. Я ще не пробувала, тому що хотіла вам все гарнесеньке показати. А ось такий наборчик. Тут в ньому косметичка, також відновлююча сироватка і крем з антиглікуючою дією. Антивіковий легкий крем проти глікації для зрілої або сухої шкіри забезпечує глибоку гідратацію, пружність та має освітлювальну дію. Ось така косметичка, крем і сироватка. І ще в мене була парочка пробничок. У нас з'явився ось такий бренд, він називається Straight. Це бренд Такої широкої лінійки для чоловіків. Ось так гарнесенько все запаковано. В цих засобах є 4 лінійки різних ароматів: Live True, Red Coat, Face і Rice. Подивіться, як гарно. По-перше, вже якби достатньо так подарунково і святково. Також є засоби для гоління, догляду за тілом. Можна знайти реально такий широкий асортимент і дуже прикольні аромати. Там є і такі прості, якби свіжі, і такі більш глибокі, насичені. Реально виглядає дуже прям солідно, при тому, що ціна доволі доступна. Я отримала просто якусь чумачечу розсилку від Комфі. Фонтан Комфі. Я коли відкрила, я така, я вибачаю, що? Тут сірники, монетка і Пало Санто. І я така, але ось така була прикладена листівочка. Це фонтан Комфі. Задаєте питання, підкидаєте монетку, і ця монетка дає вам відповідь. Я згадала в цей момент таку приказку, що якщо сумніваєшся, підкинь монетку. Якщо відповідь тобі не сподобається, ти вже все до цього вирішив. Дякую Комфі за чергову <laughs> максимально крінжову розсилку, але я не знаю, я кожен раз думаю, що там буде в цей раз. Тому що, ну, от реально в них якийсь такий креатив бешений, але саме цікаве, що в них найкращі ціни на Лего. Так що дуже вам раджу, зверніть на це увагу. Далі найцікавіше в кінці. Ось така в мене розсилочка була від українського бренду вина Ла Віно. Коробочка. Я знаю декілька брендів українського вина, і в мене є прям свої фаворити. Так, тут біленьке і червоненьке. До речі, дуже симпатичне в них оформлення. Супер мінімалістично. Просто от прям нічого зайвого. Я, до речі, людина, яка обирає завжди вино по етикетці. І я б на таке звернула увагу, тому що воно прям мінімалістичне, але якесь таке з родзиночкою. Ще на сайті Брокард з'явилися ось такі, типу як маленькі адвентики. 10 секретів твоєї краси. Вони є в розділі Beauty Box. В них багато різних варіантів цих Beauty Boxів. Ви можете зайти на сайт, подивитися. І ще там з'явився ось такий адвент-календарик. А найфартовіша з вас отримає такий адвентик, тож знизу буде інформація про те, як його виграти. Найприємніше – це український бренд Гуня. Вони роблять надзвичайні речі з українською айдентикою в сучасному переосмисленні. І я дуже добре давним-давно знаю цей бренд, тому що в нас в Україні колись був дизайнерський дует Каменська-Кононова. І потім, я не знаю, до речі, з якої причини, дівчатка, наскільки я зрозуміла, роз'єдналися, і Наташа Каменська почала робити свій власний бренд І він називається Гуня. Я не пам'ятаю, чому він, до речі, називається Гуня, але там було якесь пояснення. В них просто надзвичайно симпатичне все. Все. Там є такі речі, знаєте, вони, ну, скажімо так, неоднозначні, люди на них якось так реагують, але це такі речі, вони для людей з почуттям гумору трошки, тому що, ну, от я вам залишу посилання, ви зможете подивитися. Вони беруть, наприклад, зображення з якихось ікон і їх трошки так переробляють, що це виглядає, боже, я не знаю, як так пояснити. В них така своя естетика, і воно все таке прям cute, як це сказати, типу милесеньке, і таке прям. От я там в них придбала чепчик, ось такий. Він, ну, мені просто реально потрібна була шапка. <laughs> І я просто їх колись побачила, ну просто, ну це ж просто краса. Ну просто, правда, в мене ззаду просто бантик, воно гарно не одягається. Але цей чепчик, він надзвичайно приємний. Я його одягаю тут і вушка в теплі, коли я <laughs> бант ззаду не чіпляю. Теплесенький, і гарнесенький, і такий приємний, і таке все. І я розпаковку робила в Instagram, собі придбала його на День Святого Миколая. І я робила розпаковку, і там були в мене відповіді, там, чи подобається вам, не подобається. А, носили б таке, не носили, і там написано, що не носили, але тобі пасує. І це було найбільше відповідей. От в них речі, вони прикольні, але коли ти на них дивишся, думаєш таке, ні, це не для мене. Вони зробили лімітовану колекцію. В них є надзвичайно гарна кераміка. Короче, в них все, чесно кажучи, для мене надзвичайно гарне. Вони випустили колекцію до 2024 року, року дракона. Це чашечка з дракончиком. А ще я дракончик. От, так що наступний рік мій. І ось така в мене чашечка тепер гарненька. Це ручна робота, це ручний розпис, все таке прям... Це подаруночок, це особливо ще приємно. Піду поставлю, поки не розфігачила. І побачимо з вами в наступних відео. Я бажаю вам чарівного нового переможного року, щоб всі повернулися додому і сталося найбільше диво, якого ми очікуємо. Все, до нових зустрічей!